Виконуємо вправу тридцять сім три пункт Е до параграфа тридцять сім за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Створимо список. Я назву даний список просто My. Помістимо в даний список деякі числа. Для зручності помістимо цілі числа, ну і їх кількість може бути різною. У мене десять, у вас може бути два, три, двадцять, ну і так далі. Тобто будь-яка кількість. Ну і для початку нам потрібно відсортувати даний список за зростанням, причому відсортувати методом вибору. Коли ми сортуємо методом вибору, то нам потрібно виконати такі дії, а саме вибрати найбільший елемент серед елементів поки що невпорядкованої частини списку. Після цього обміняти цей найбільший елемент з останнім елементом поки що невпорядкованої частини списку. На останньому кроці виконання даного алгоритму свої місця займуть одразу два елементи списку, саме тому кількість ітерацій циклу у нас буде на один менше, ніж кількість елементів списку. Отже, нам потрібно знайти, яка кількість елементів. Знайдемо кількість за допомогою функції len і збережемо її в змінній n. Ну і крім того, що нам потрібно його сортувати, нам потрібно потім буде ще визначити, скільки елементів масиву змінить своє початкове розташування. Ну і ще дещо. Один з способів це робити – це порівнювати початковий список та відсортований. Ну, якщо в нас будуть елементи на тих самих індексах, значить вони залишились на тому самому місці. А якщо ні, значить переміщені. Тому давайте зробимо копію даного списку і будемо працювати з цією копією. Назвемо даний список MySort, тому що саме цей список ми будемо сортувати. Але якщо ми зробимо копію ось так, то коли ми будемо змінювати список MySort, то у нас автоматично зміниться список і My. А нам цього не потрібно. Тому для того, щоб копія була незалежна, допишемо ще функцію list. Тепер у нас вже копії незалежні. І тепер будемо сортувати. Сортуємо в циклі з лічильником for.
Як ми з вами говорили, кількість ітерацій на один менше за кількість елементів. І тепер для початку нам потрібно знайти максимальний елемент списку mySort. Давайте будемо зберігати його в змінній maxSort. Шукаємо максимальний елемент за допомогою функції max. Ну і ми з вами говорили, що нам потрібно знаходити максимальний елемент серед елементів поки що невпорядкованої частини списку. Під час першої ітерації у нас список повністю не відсортований, але після того, як буде знайдений максимальний елемент, його помістимо в крайнє праве положення невідсортованої частини списку. Тобто максимальний елемент, це він у нас здається, поміститься ось сюди, а той елемент, що був ось тут, поміститься на його місце. І ось цей крайній елемент вже буде відсортований. І на другій ітерації ми вже шукаємо максимальний елемент серед цієї частини. Далі серед цієї, серед цієї, ну і так далі. Отже, нам потрібно це врахувати. І ми шукаємо повністю по списку на першій ітерації. І для цього від кількості елементів списку віднімемо лічильник і. На першій ітерації в нас буде і рівне нуль, тобто будемо шукати до кінця, далі мінус один до ось цього елемента і так далі. Починаємо шукати від початку, щоб вам було зрозуміліше, навіть допишемо нуль. Пам'ятаємо, що нумерація індексів списку розпочинається з нуля, тобто перший елемент має індекс нуль, другий елемент має індекс один і так далі. Ми знайшли максимальний елемент, тепер нам потрібно знайти індекс ось цього максимального елемента. Збережемо його в змінній індекс max і шукаємо індекс за допомогою метода індекс. І тепер нам потрібно обміняти ось ці елементи. Максимальний поставити в кінець, а той, що був в кінці, поставити на місце максимального. В Python можна обміняти елементи таким чином.
Тут ми пишемо індекс, n – це кількість елементів, значить індекс на один менше, через це віднімаємо ось тут одиницю. Ну а чому ось тут і, я пояснював ось тут. Причина та сама. Давайте тепер виведемо даний відсортований список. Для цього скористаємося функцією print. Хоча давайте, щоб було зручніше, також виведемо ще і невідсортований список, щоб було зразу видно, як у нас сортується. Давайте збережемо у власній папці файл Python, збережемо з іменем вправа тридцять сім три e та виконуємо run run module. Так, десь помилка. Показує, що ось в цьому рядку у нас метод не insert, а index. Шукаємо шуканий елемент максимальний за допомогою метода index. Так, тепер початковий список і відсортований список. Так, справді відсортований. Отже, ми його відсортували. Тепер знайдемо, скільки елементів списку масиву. Пам'ятаємо, що масив в Python називається списком. Змінили своє початкове розташування. Тобто, наприклад, число чотири змінило своє початкове розташування, стало ось тут, а от число дев'ять не змінило. Це ми будемо шукати просто порівнянням, який у нас є елемент під індексом нуль в невідсортованому списку і в відсортованому. Ось тут видно, що в нас різні елементи, тут однакові. Робимо це, звичайно, в циклі з лічильником for. Проходимо по всьому списку. Ну і перевіряємо умову, якщо ітий елемент списку my невідсортованого рівний, знак рівності позначається ось так, і тому елементу списку mySort, тобто відсортованому, Зверніть увагу, що в нас ось тут відступи. Дані відступи мають бути обов'язково, і вони рівні чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Якщо однакові, значить елемент залишився на своєму місці. Нам потрібно підрахувати кількість, скільки залишилось не на своїх місцях. Отже, створимо змінну лічильник, назвемо її count, в якій будемо зберігати дану кількість, тобто скільки елементів залишилося на своїх місцях. Надамо їй початкового значення нуль, занулимо її. Ну, якщо дана умова істина правильна, значить збільшуємо лічильник count на одиницю. Ну і крім цього, нам потрібно знати ще порядкові номери елементів списку, які залишилися стояти на своїх місцях. Зразу і будемо їх виводити. Запишемо, що саме виводимо, щоб було зрозуміло номери елементів, які залишилися на своїх місцях. Ну і номер елемента, тобто індекс елемента. Я надіюся, що це нам потрібно все-таки індекс виводити. Це в нас лічильник і. Давайте перевіримо, чи все працює. І дивимося перший, другий, восьмий. Перший не змінився, другий. Пам'ятаємо, що нумерація розпочинається з нуля, отже, нульовий індекс, перший, другий. Ось це восьмий. Добре. І крім цього, нам потрібно ще знати, на якому місці в масиві знаходиться елемент до сортування, який зараз розташований в деякому катому місці. Отже, нам потрібно спочатку ввести ось це кате місце, тобто індекс будемо зберігати елемента після сортування, ну і будемо його вводити з клавіатури, тобто, щоб користувач вводив з клавіатури, але незважаючи на те, що будемо вводити число, це буде рядковий тип, отже, рядковий тип потрібно перетворити в цілий, для цього скористаємося функцією int. Ну а далі використовуємо функцію input для того, щоб ввести це число з клавіатури і присвоїти змінній k. Запишемо також підказку, щоб знали, що ми робимо. Введіть індекс елемента після сортування.
Ну і тепер, спочатку нам потрібно знати, що в нас стоїть в ось цьому відсортованому списку під індексом K. Знайдемо цей елемент, присвоїмо його змінній, наприклад, L M. Отже, елемент знайшли, а тепер виведемо індекс елемента до сортування. Шукаємо даний індекс за допомогою метода index. Цього разу не перепутав, справді індекс написав, а не insert. І шукаємо L M. Так, введемо індекс елемента після сортування. Давайте введемо, наприклад, нуль. Тобто, щоб знаходило число чотири. Ну і після сортування нуль, один, два, три. Так, я переплутав. У нас потрібно ввести індекс елемента після сортування. Це в нас відсортований список. Індекс нуль ось це, мінус сімдесят п'ять, значить нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все добре. Отже, знайшло. Давайте ще раз. Введемо дев'ять. Це в нас число сорок п'ять. нуль, один, два, три. Так, все працює. Так, і я ще дещо пропустив. А саме, нам потрібно вказати, скільки елементів змінило своє початкове положення. В змінній count ми зберігаємо кількість елементів, які залишилися на своїх місцях. Отже, для того, щоб знайти, скільки елементів списку змінили своє початкове положення, нам потрібно від загальної кількості елементів n відняти, скільки елементів залишилося на своїх місцях, тобто відняти count. Давайте це обчислимо і зразу виведемо за допомогою функції print кількість елементів, які змінили своє початкове положення.
Від загальної кількості віднімаємо кількість елементів, які не змінили своє положення. Отже, якщо в нас три елементи змінили своє положення, а всіх в нас елементів є десять, значить десять мінус три буде сім. Отже, все правильно. І на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!